Так, влаштовано у нас три скати на прибудові на нашій. От, показую. Цей вузол має бути гарно зроблений, щоб ніде нічого не провалилося, не впало вниз. Тут у нас 50 на 150, повністю все по периметру зроблено. Балки 50 на 150, повністю все цвяхами збито і конструкційними саморізами скручено. Цвяхи 150 і 200. Отак от виглядає все повністю. Значить, влаштований вузол утеплення. У нас тут мауерлат закритий повністю. Тут у нас буде 50 на всю висоту на 250 утеплення полістиролом і відповідно містка холоду немає. Так само з іншої сторони, тут під ватою у нас також полістирол із внутрішньої сторони прикручений, приклеєний.